Ти можеш стати частиною анімаційної індустрії, наприклад, продюсером. Саме продюсер несе загальну відповідальність за виробництво анімації, керує режисером та всіма іншими відділами, щоб забезпечити виконання проекту вчасно, у межах бюджету та відповідно до поставлених задач. Продюсер знаходить ідею для анімації, а потім отримує фінансову підтримку від дистриб'юторів або інвесторів для виробництва. Тому має вміти добре передбачити витрати на виробництво та запропонувати бюджет. Продюсер глибоко розуміє анімацію та її творчі можливості, що дає виконавцям свободу експериментувати, водночас зберігаючи графік виробництва. Залежно від розміру студії, робота продюсера може бути різною. Наприклад, у великих компаніях продюсер зосереджується на управлінні, тоді як у менших компаніях у продюсера є більше можливостей контролювати творчі рішення. Роль продюсера може змінюватися залежно від роботи чи проекту та навичок або досвіду. Головна задача – шукати можливості фінансувати своє виробництво, думати про всі способи, якими можна заробити гроші, відвідувати фестивалі, щоб познайомитись з людьми, які могли б фінансувати проект чи працювати як партнери. Тож, якщо ти полюбляєш керувати грошима та людьми, але мрієш створювати мультики, тобі не обов'язково ставати аніматором. Це Валера і анімуємо українською, незважаючи на війну.